Добрий вечір. Зараз за традицією, добрий вечір, за традицією чекаємо пару хвилин і будемо стартувати. Так, я нормально, дякую. У нас, правда, вже холодно. І в мене трішечки закладений ніс, і я навіть міряла температуру, тому що якось себе не дуже почувала, але все окей. Готова заряджати вас ресурсом, інформацією, сподіваюся, мотивацією. Так що зараз будемо говорити. Добрий вечір, добрий вечір, привіт-привіт. Можете поки собі налити водички, я взяла, зараз теж поп'ю. Хочу ще, поки в нас є пару хвилин, зараз відкрию свій конспект, хочу сказати пару організаційних питань. Перше, з наступного тижня, мабуть, будемо наші ефіри робити трошки раніше, думаю, переносити їх на 19:00, тому що вже темніє рано, стає дуже холодно, і я думаю, що о 7 вечора буде всім зручно, хто приходить з роботи додому, ви якраз встигнете, я сподіваюся, поїсти, зігрітися, налити собі чаю і приходити на наші ефіри. Тому я обов'язково ще скажу, я думаю, десь в кінці тижня або на наступному тижні скажу, будуть ефіри о 19:00 чи о 20:00. Якщо є у вас бажання, напишіть, коли вам зручно. Якщо вже звикли до 20:00, пишіть. Якщо буде нормально на 19:00, теж пишіть. Я відкрита до діалогу, скажімо так. Це перше. І друге, я думаю, ви вже бачили, поділилася у себе на сторінці, що завтра проведу благодійний вебінар, прямий ефір, відкриту лекцію, як вам зручно, як вам більше подобається, на тему жіночності. Ми збираємо для наших ЗСУ гроші, і я вирішила виступити як спікер, дати вам безкоштовну інформацію, безкоштовні техніки, практики, поговорити про жіночність і таким чином, щоб ми з вами ще більше допомогли нашим захисникам. <clears throat> Тому, хто хоче, будь ласка, приєднуйтеся, я давала контакти Дарини, пишіть їй, якщо не знайшли контакти, пишіть мені, я з вами поділюся її контактами, і завтра приходьте. Головна умова – це задонатити в банку, ця банка, вона прив'язана до Дарини, потім вона відзвітує, що там, що ми назбирали, куди ми скинули, що закупили.
Так що приходьте, буду рада всіх бачити. Так, 20:03, у нас вже є люди, тому я думаю, ми будемо починати. А сьогодні будемо з вами говорити про стосунки на відстані. Ну, по-перше, зараз дуже багато пар переживають період стосунків на відстані. Тому що хтось поїхав за кордон, дівчата, дівчата з дітьми, хтось, хлопці воюють, і навіть дівчата воюють, хтось просто вимушений покинути рідну домівку і переїхав у кордонах України. Тобто неважливо, в яких обставинах ви зараз, але якщо ви переживаєте стосунки на відстані, то цей ефір однозначно для вас. У багатьох ще там чоловіки, наприклад, працюють за кордоном, це теж стосунки на відстані. Я хочу сказати, що ті люди, в яких чоловіки, наприклад, я знаю, що багато чоловіків їздять далекобійниками саме в Європі, хто там не в Європі, але жінки звикають до того, що чоловіків довго немає. Або коли чоловіки, наприклад, моряки, пілоти. Ну, пілоти не так довго їх немає, ну, загалом є багато пар, які живуть на відстані довгий час. І це нормально, люди звикають, люди не втрачають близькість, але за однієї умови, якщо і жінка, і чоловік хочуть зберегти ці стосунки. Тому що над стосунками треба працювати. Це ні для кого не новина, я думаю, ви це знаєте і ви це усвідомлюєте, але потрібно працювати двом людям. У мене, як завжди, в мене так чешеться <laughs> ніс кожний раз на наших ефірах. Не знаю, треба собі, напевно, не воду, щось інше наливати. <laughs> Так, вибачте, ліричний відступ. Так от, якщо в парі працює лише одна людина над стосунками, наприклад, жінка. Жінка, вона сидить вдома, ми беремо мирний час, вона сидить вдома з дітьми, а чоловік, наприклад, працює далекобійником в Європі, і от жінка намагається, там вона йому пише, вона йому телефонує, вона, не знаю, вірна йому, тобто вона хоче зберегти стосунки, зробити їх кращими, а чоловік, він так доволі холодно до цього ставиться, такий, ну, є жінка, є. Зазвичай такі стосунки, на жаль, приречені. І тут мова йде навіть не про терміни ось цієї розлуки і не про відстані, тому що можуть бути стосунки, коли партнерів розділяє 100 кілометрів, 200 кілометрів, 300, тобто не так багато, але стосунки, на жаль, не виходять і стосунки нещасливі. І рано чи пізно ця пара розстається. І бувають навпаки випадки, коли люди живуть буквально, буквально живуть на відстані 3000 кілометрів, 4000 кілометрів, і вони нормально живуть як пара і існують як родина. Ну, настільки, наскільки це може бути, звісно, з такою великою відстанню. Сьогодні я б хотіла поговорити про цілих 5 пунктів. Вибачте, будь ласка.
<laughs> Про цілих 5 пунктів, як зберегти стосунки на відстані, як не втратити ось цю моральну і душевну близькість, навіть якщо ви далеко від партнера. Давайте починати. Перше. Якщо ви переживаєте стосунки на відстані, обов'язково в стосунках має бути довіра. Тому що, як мінімум, ви не зможете перевіряти телефон партнера. Ну, я взагалі проти такого, навіть якщо ви живете разом, я проти того, щоб залазити в особисті кордони іншої людини. Але коли ви живете далеко один від одного, коли ви існуєте далеко один від одного, це нормально, що партнери починають трошечки віддалятися в якихось побутових питаннях. Тобто ви маєте розуміти, що нормально не знати, що їсть ваш партнер 3 рази на добу. Якщо він з вами цим ділиться, окей, супер, це ваша норма. Якщо партнер з вами цим не ділиться, нормально не писати, ну що ти поїв, а що ти купив, а наскільки ти там скупився, а що ти купив в сільпо, а що ти там, а що вам сьогодні давали їсти, а що, а що, а що. Тобто людині потрібно довіряти. Якщо ми говоримо про ситуацію, коли ви далеко, а ваш партнер, ну давайте візьмемо різні ситуації, да? Якщо він залишився у вашому рідному місті, або він туди повернувся, і він собі працює, це нормально, якщо людина захоче ввечері вийти там кудись зі знайомими, просто попити каву. Це нормально. Це не значить, що це зрада, тому що ми, дівчата, звикли до того, що так, якщо я сиджу, наприклад, за кордоном, і мені тут сумно, і так взагалі хочеться додому, а от мені там написав чи позвонив мій чоловік і сказав, що він зараз піде з друзями там на каву, або він там ще щось, тому що він сьогодні там, наприклад, розгружав якусь гуманітарну допомогу, дуже втомився, хоче випити бокал пива, все, це зрада, от я тут плачу, він теж має плакати, але вдома. Ні. Зрозумійте, що будь-які стосунки будуються на довірі. Навіть стосунки, коли ми живемо разом, ми маємо довіряти партнеру. Тому що взагалі у стосунках основні такі стовпи, на яких будуються стосунки, перше, це так чи інакше сексуальне життя, тобто чи ви задоволені вашим сексуальним життям з партнером, чи він задоволений, чи вам комфортно, чи вам не комфортно, як взагалі у вас з цим, не знаю, стоять справи, <laughs> якщо буде доречно так сказати, це перше. Друге – це довіра. Чи довіряєте ви партнеру? І третє – це спільні цілі, спільні бажання, спільні мрії. Якщо немає одного з цих трьох стовпів, означає, що ваші стосунки, потребують як мінімум роботи. Якщо ж немає двох або більше стовпів, це значить, що ваші стосунки потребують буквально реанімації. Якщо немає нічого з цих трьох пунктів, то ваші стосунки, на жаль, або приречені, або потребують просто якогось перезавантаження, якогось переформатування. Тому, будь ласка, подумайте, якщо немає довіри, це вже не дуже хороший дзвіночок. Друге, дуже важливо не ставити стосунки на паузу.
А тут я б хотіла розказати про те, що якщо навіть ви зараз живете не разом із вашим партнером, якщо ваш партнер не може вам приділяти багато часу, якщо у вас є якісь там складнощі по типу того, що ви або живете в різних часових поясах, або ваш партнер не може вам дзвонити там тричі на добу, а дзвонить вам раз на 3 дні. Це нормально, але вам потрібно намагатися якомога більше ділитися з партнером, тому що багато пар як роблять? Ну от ми не живемо разом, ну все. От я на нього там дуже ображена за те, що він мені не подзвонив 3 дня тому, а мені було сумно, і я це проковтну. Я це проковтну, ну нічого, я ж така от молодець, мені дуже ще подобається, коли жінки, ми звикли вмикати такого героя. От я молодець, він мене образив, а я це проковтну, я йому ніколи про це не скажу. Дівчата, все те, що ми проковтуємо, на жаль, воно отут у нас і залишається, і воно потім тут сидить, і в один чудовий день воно все це починає так, таким потоком, фонтаном, океаном, ми його починаємо виливати на нашого любого партнера. Тому, якщо щось не так, говоріть. Немає змоги говорити, пишіть. Але тут дуже важливо не будувати спілкування з позиції «я жертва, ти поганий». Я там, не знаю, якщо хлопець воює, я тебе тут чекаю, а ти мені не пишеш, що ти такий, тобі там важко, але мені тут ще важче. Ні. Потрібно будувати спілкування із власних почуттів. Треба казати, ти знаєш, я б хотіла з тобою поділитися. Я себе почуваю ніяково, коли, наприклад, ти мені не телефонуєш, тому що я за тебе переживаю. Тобто, будуйте все із позиції «я», не будуйте із позиції «ти поганий». Кажіть, що я себе почуваю так-то і так-то, коли ти робиш щось або не робиш чогось. Друге, питайте у партнера, як його життя, питайте у нього, як він себе в цьому відчуває, питайте, чого йому не вистачає. Говоріть. Намагайтеся налагодити хоча б якусь комунікацію. Звісно, це не буде у тому форматі і в тому об'ємі, як це було, коли ви жили разом. Але не розривайте мости, не віддаляйтеся. Не треба казати так, ну от ми зараз геть перестали з ним спілкуватися, але нічого, от я повернусь додому, він повернеться додому, ми це коли-небудь вирішимо. В кращому випадку вирішите, в гіршому випадку воно буде наслаюватися, наслаюватися, наслаюватися. Якщо зараз у вас є там отакий пакетик проблем, то поки ви будете їх вирішувати, у вас буде отакий пакет величезний проблем, тому їх потрібно вирішувати одразу. І це взагалі до будь-яких стосунків, до дружніх, до романтичних, до любовних, до стосунків з дітьми, до стосунків з батьками. Все потрібно вирішувати одразу і все потрібно вирішувати без претензій. Йдемо далі. Третій пункт. Дайте своєму партнеру більше свободи. Я зараз чхну, вибачте. Не чхну. <laughs> Я щось в цьому році, так, не знаю, чи не мерзла ніде. Дайте партнеру більше свободи. Зрозумійте, що це нормально, як я вже сказала, що ви не будете знати, що він їв, коли він їв, чим він займався протягом дня. Це нормально просто тому, що зараз ви реально живете у різних світах. Тому що у вас є один побут, у вашого партнера інший, у вас одна картинка за вікном, у вашого партнера геть інша картинка. Тому не потрібно вимагати від нього якихось звітів, повірте мені. Багато жінок і чоловіків теж, коли от вони кудись, да, роз'їжджаються, там, чи з питань роботи, чи з питань якогось відпочинку, чи ще чогось, люди починають думати так. Так, все, от він зараз точно, мене з ним немає вдома, він зараз піде наліво, це прям 100%, от він цього тільки чекав, щоб я поїхала, там, наприклад, якесь відрядження, він його тільки, тільки чекав, у нього там, напевно, є якась там переписка, там, де дівчата, і він зараз напише, все, моя поїхала, давайте зараз влаштуємо там якийсь, не знаю, якусь паті. Повірте мені, якщо ваш партнер дуже хоче вам зрадити, він вас зрадить, навіть якщо ви будете вдома, навіть якщо ви будете жити разом. Звучить неприємно, звучить жахливо, в це не хочеться вірити, це не хочеться чути, але це так і є. Якщо людина хоче вам зрадити, вона вас зрадить. Якщо людина не хоче вам зрадити, вона вас не зрадить, навіть якщо ви будете за 3000 кілометрів, навіть якщо ви не будете бачитися місяць, два, три, півроку. Якщо у людини немає бажання вам зрадити, вона буде вам вірна, не дивлячись на обставини. Тому давайте партнеру більше свободи. Якщо ви будете, от уявіть собі, да, давайте я все люблю на таких дуже зрозумілих прикладах. От уявіть людину, умовно, да, це я. От у мене є моя певна зона комфорту, у мене є мої певні рамки, кордони, це кордони, які залежать від норм моралі, це рамки, які я сама собі вибудувала, це мої принципи. Умовно, що я вірна своєму партнерові, що я там не піду, не знаю, на побачення з іншими хлопцями, ще щось. Це мої рамки. Тут, от я, да, хай я буду вашим партнером зараз. Тут ви їдете далеко, і ви починаєте ці рамки ось так звужувати. Так, ти тут з друзями нікуди не йди. Так, ти на каву не йди, доставку їжі не замовляй, тому що я люблю суші, а ти їх будеш сам їсти. І ви отак звужуєте, звужуєте, і ви свого партнера просто заганяєте у рамки в клітку. Що робить нормальна, здорова людина, коли вона відчуває, що на неї давлять? Як мінімум, вона хоче вирватися з цієї клітки. І вона може навіть не хотіти робити щось, що за межами цієї клітки, але вона це зробить лише, щоб розбити ось ці стіни, тому що вона здорова, вільна людина. Так, ця людина у стосунках, але стосунки – це не тюрма, стосунки – це не ось такі чотири стінки, що ти не можеш подивитися вліво-вправо, це не про те. І тому людина буде робити просто на зло. Тому якщо ви не хочете ось такої зворотної дії, Будь ласка, дайте своєму партнеру свободу. Так само, як я сподіваюся, він її дав вам. Далі. Четверте. Ми сьогодні взагалі так швиденько-швиденько. Якщо у вас є питання, будь ласка, пишіть, будемо все розбирати. У нас сьогодні не дуже довгий ефір, тому що, як я вже сказала, не дуже себе добре почуваю. Але основне ми розберемо. І у нас ще цілих 3 дні в сторіс, я там підготувала багато класної інформації і про те, як зберегти цю близькість, як зберегти романтику і пікантну тему, про те, як зберегти інтимну близькість, навіть якщо ви на відстані з партнером, тому дивіться сторіс, ставте лайки, там, вогники, мені дуже приємно, <laughs> я за цим всім слідкую, тому що це такий теж великий пласт моєї роботи, окрім консультацій, я це все придумую, це все сама клею, роблю. Так, четверте, не забувайте про романтику. Навіть якщо ви з партнером дуже далеко, будь ласка, не забувайте про романтику. Звісно, ви не можете піти на побачення. Звісно, ви не можете відчути тактильно партнера, ви не можете обійматися, ви не можете цілуватися, ви не можете просто навіть вдихнути аромат своєї коханої людини. Але ніхто вам не заважає, якщо є така можливість, звісно, тому що одна справа, якщо ваш чоловік десь там на роботі за кордоном, умовно, він там вже багато років, і ви до цього потроху вже звикли, в нього є нормальні планові вихідні, коли він може присвятити там 2 години вам. Якщо ми говоримо про хлопців, <clears throat> які зараз воюють, з цим набагато складніше, але повірте мені, те, що вони зараз роблять, вони здобувають наш завтрашній день для нас з вами. Тому для тих, у кого зараз хлопці воюють, я вам раджу від щирого серця одне. Кохайте, даріть їм любов, кохання, підтримуйте їх, медитуйте на їхнє здоров'я, на їхню швидшу перемогу, на їхнє благополуччя. Це найголовніше, що ви можете зараз зробити. Для тих, у кого інша ситуація, кому чоловіки можуть присвятити певний час про романтику. Як я вже сказала, побачень, на жаль, не буде, нічого не буде, але ніхто вам не заважає зробити побачення на відстані. Про що я говорю? Ви можете запалити свічки там, де ви є, попросити свого партнера зробити це, налити собі келих вина, щоб він налив собі його, і влаштувати побачення онлайн. Зараз інтернет дуже крута штука, і онлайн можна робити буквально все. Тому ви можете влаштувати як побачення, так і побачення з перчинкою. Не буду казати, щоб мене тут не заблочили, але ви можете навіть, хоча, може, не заблочить, ладно. Ви <laughs> Ви можете навіть зайнятися віртуальним сексом. Як це зробити, буду розповідати в четвер у моїх сторіс. Тому, кому цікаво, будь ласка, переходьте. Не забувайте про те, що романтика – це не тільки подарунки, квіти, якась там суперсексуальна білизна, якісь сюрпризи, це навіть теплі слова, це навіть повідомлення про те, що ви любите свого партнера, це навіть те, що ви можете дати підтримку словами, підтримку власними якимось діями на відстані, підтримку якоюсь милою фотографією вранці із нагадуванням, що ви його любите. Це теж дуже класно працює. Ще тут, я тут не записала цей пункт, але дуже важливо, щоб ви не забували не лише вимагати, а ще й давати своєму партнеру і любов, і підтримку. Тому що багато людей, які опиняються, особливо якщо ви поїхали кудись, і ви, наприклад, за кордоном зараз в умовній безпеці, це я кажу, якщо ви в Україні, як я, <laughs> але якщо ви за кордоном, в безпеці, і у вас все нове, і зазвичай наша психіка працює як? Ми опиняємося в нових обставинах. Перший тиждень у нас така ейфорія, ой, клас, там, наприклад, хай це буде Краків, клас, тут такий гарний замок, тут так гарно, тут така якась старовинна вуличка, тут я сфотографуюсь, і тут кава така смачна, і тут я там щось з'їла, тут я щось випила, тут я сходила в магазин, так класно, так цікаво, нова мова. Потім через тиждень ви розумієте, ага, блін, тиждень пройшов, додому я ще не вертаюся, я не знаю, коли я повернуся. І ви починаєте впадати у депресію. Якщо раніше це був плюс, то зараз ви починаєте скочуватися в мінус. І що ви робите? Ви дзвоните чоловіку, кажете, ой, мені тут так погано, ну да, ти ж там вдома, ти ходиш в наше улюблене там сільпо, наприклад, або в наше улюблене АТБ, напевно, їсиш оті оливки, що я купувала, ой, да. І ми починаємо скочуватися в егоїзм і егоцентризм. Це дуже погано. І цього не варто робити, тому що, зрозумійте, навіть коли чоловік ваш залишився вдома в рідній країні, боронить він країну або працює, допомагає ЗСУ таким чином, йому теж важко, хоча б тому, що від нього поїхали ви. І він звик жити з вами, він звик, що вранці він прокидається, обіймає вас, він звик, що ви там готуєте їсти, ще щось, він звик банально <clears throat> до того ж вашого інтимного життя. Він до цього всього звик, і тут це в нього буквально відняли. Йому теж важко. Тому, будь ласка, намагайтеся не лише вимагати щось, а й давати любов, підтримку своєму чоловікові. Так, і останній пункт, і ми будемо сьогодні завершувати, тому що, якщо чесно, в мене дуже болить голова, і я себе не дуже гарно почуваю.
Але мій комплекс відмінниці не дав мені відмінити сьогоднішній ефір, <laughs> тому що мені писали, питали за нього. Останній пункт. Розвивайтеся. Де б ви не були, якщо ви переживаєте стосунки на відстані, дуже важливо розвиватися. Чому? Тому що коли от зараз в мене багато клієнток, які за кордоном, і вони поїхали, в них там поки що немає роботи, особливо ті, хто прийняли статус біженця, в них немає роботи, в них по факту немає зайнятості. Якщо тут вони готували, прали, ходили на роботу, ходили на йогу, в спортзал, ще кудись за кордоном, вони просто можуть піти прогулятися, можуть там піти купити якихось продуктів і все, в них немає мовного середовища, в них немає однодумців, їм дуже важко. І вони що роблять? Вони починають багато часу проводити в інтернеті, тому що тут всі знайомі, тут є друзі, тут є рідні люди, тут можна почитати новини, подивитися інтерв'ю. Потім вони там ідуть гуляти, якщо є дітки, вони діткам готують їсти, самі їдять, і все. І на цьому їхня активність за кордоном завершується. А коли наш мозок не зайнятий, він починає робити такі класні штуки, як придумувати щось негативне, додумувати те, чого не було. Він починає копатися в собі і думати, блін, ага, ну да, оце я така неуспішна, я така погана, я погана хазяйка. <clears throat> І потім весь цей негатив хочеться кудись злити. Ну куди його зливати? Звісно, на нашого коханого партнера. Тому що він не поруч, він не знає, як мені тут тяжко одній з дітьми у новій країні. Він не знає, як я тут сумую, він не знає, як мене тут там погано чи добре приймають. І ми починаємо це все виливати. Тому я дуже раджу всім, хто зараз переживає стосунки на відстані, займайтеся власним саморозвитком. По-перше, вам буде цікавіше жити. По-друге, у вас буде менше часу для того, щоб їсти мізки вашому партнеру. По-третє, коли ви повернетеся, все-таки, коли ви воз'єднаєтеся з вашим партнером, вам буде цікавіше поговорити з ним, і йому буде цікавіше поговорити з вами. Четверте, вибачте, <coughs> четверте, знання за плечима не носити. І все те, що ви візьмете зараз, ви це зможете використати потім. І п'яте, якщо у вас є вільний час зараз, приділіть його собі. Познайомтеся з собою, тому що дуже часто люди, особливо які в стосунках, вони починають потроху забивати на себе. Вони не цікавляться нічим, вони ставлять собі рамки, що от я лише там мама і хазяйка. Я не буду займатися тим, чим я мріяла займатися все життя. Так, я хочу, але от я не буду.
Ще зараз дуже класний час, тому що багато людей дають знання набагато дешевше, ніж це було до війни. Багато людей проводять безкоштовні, благодійні марафони, вебінари. Я, наприклад, сьогодні натикнулася, я ще не оплатила, правда, але хочу взяти участь у благодійному навчанні іспанської мови. Скидаєш донат на ЗСУ, присилаєш скріншот, тебе підключають до групи, де будуть, здається, 10 днів вчити іспанської мови. Круто! Ви так і допоможете армії, і прокачаєте власні навички. Той самий мій завтрашній вебінар жіночності – це благодійний захід, це захід, який би в мирний час коштував грошей. Зараз він коштує лише допомогу нашим хлопцям. Тому користуйтеся всіми можливостями, які у вас є. І, звичайно, пам'ятайте, що кохання перемагає все, але йому треба трошечки допомогти, тому що кохання всесильне, але йому теж треба енергія, бажання і дії, які ви будете робити для того, щоб його зберегти і примножити. Будь ласка, давайте хвилинку, якщо у вас є питання, пишіть, на всі відповім, все розкажу і буду вже йти відпочивати, тому що не дуже себе гарно почуваю. Так, наче все сказала, що хотіла сказати. Здається, нічого не забула. Запис ефіру буде, як завжди, зараз його збережу, закину і сюди, і в YouTube. Кому зручно, в YouTube вже закину ближче, напевно, до завтра або післязавтра навіть, але на цьому тижні запис ефіру буде. Так, ні, щось я ще хотіла вам сказати і не пам'ятаю взагалі. Взагалі, ну, в общем, те, що я вам хотіла сказати, я вам, якщо що, напишу. Дуже дякую всім, хто був на ефірі. Вибачте, що я сьогодні така не дуже в ресурсі, не дуже в формі. Але всім дякую за час. Сподіваюся, було цікаво, корисно. І продовжимо розглядати цю тему завтра, післязавтра і в п'ятницю. Всім тихого вечора, мирної ночі і до нових зустрічей!